Так. Скільки ж всього я отримаю? Скільки всього, скільки всього, але мене інтересує тільки це. Так, так. Тепер, тепер я стану багатий.
Бам, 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 бам.
Що це? Що це?
Це ніндзя. І тебе спіймано.
Ні.
Ох, дякую вам, ніндзя, що зловили цього бандюгана. Ми вже давно хотіли з ним розібратися, але у нас не виходило, а ви взяли і зловили. Да немає за що, пане капітан. Це було як булка з маслом. Привіт, П В В Ж.
Здорово, Зайникол, де були?
А, так, неважливо, там з одни- звичайним бандитом розібралися. Дім, рідний дім. Добрий день, містере Ву.
Привіт, ніндзя. Де були?
Нічого цікавого, майстре Ву.
Привіт, хлопці, що робите?
Сора, привіт.
Привітики.
Здорово, Фрог.
Де були?
На місії, вже третій раз це кажемо. З одним лошарою бандитом.
Фрог, ти йдеш займатися тим, що тобі сказав. Дивися, щоб павуки не з'їли мій сир.
Добре, майстре Ву.
Де?
Входьте.
Діставайте всі гроші з сейфу.
Е, м, м, Так, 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 так. Вийшло. Скільки ж тут грошей?
Що ж, валимо.